Жити друзі мої, запам'ятайте декілька дуже важливих речей в нашому повсякденні, незалежно від який зараз рік, чи який місяць, чи день, а тим паче, яка година. Путін як залишався хуйлом, так і залишиться їм до кінця існування нашого світу. По-друге, мільйон орковських собак, розірваних, розтяганих, валяється в наших українських полях. І, мабуть, третя річ дуже важлива в нашому житті. Це дякувати нашим захисникам, які щодня дають пізди цим ублюдським окупантам. Дякуємо вам велике. Слава Україні, слава нашим козакам. Тільки вперед. Я хочу додому. Я хочу просто вийти відсюди. І цього страшного города. Я хочу додому. Дождь з змив всю цю гадость. Опять, этот Киев, Этот Київ мені оставляє Київ. Якісь... Этот Київ оставляє мені следы. Я більше в этот город не приїду. Димасик, здорово. О. Добрый вечер. Как ты, братику? Нормально. Чуєш, у тебе тут новеньке появилось? Коротше, є одна тема. Ну. Дивися сюди. Ось такі комплект. Оригінальний американські є сапі, розмір Excel. Девізія казав... 21 рік, без хрустів, все чітко. Ще подарок іде таких два балпакета першого класу. Взагалі бонусів. Ти ж я казав Петя Порошенко, це ж скарб, брата. Да, Вони ж колись блядь, бабок стоїть тупо, подав. А зараз що? Зараз 27 запав. Це, це продаж від товариша мого. Може... Він зараз на відновленні буде переходити на троєчку броні. Попросив каже, комусь своїх запропонуй, бо це реально стояча штука. А троєчка зараз теж не всім потрібна, багато кому все-таки. комусь шість купить. Така да, історія. Б... Да. Максимально да, розполучено? Да. Так що комусь по своїм розкинь. Да. Друзі, да, якось є. буде цікавий. Я оставлю посилання на, дім, на дімін магазинчик. туди заходить і беремо. Дякую, так. Да. Та нема. Значить, так. Якщо б в Україні за крадіжки відрубували руки, то у Верховній Раді вже б кнопок не було б. Були б тільки педалі. У мене зараз друзі питання до здравомислюючих українців. Подскажіть, будь ласка, тільки чесно, в коментарях напишіть. Більшість з вас бачило інтерв'ю Євгенія Кошового. Ну, хто не знає, це актор. Ну, як актор, не актор, а комік з 95-го кварталу. Так ось він дав інтерв'ю, в якому розказав, чому він не воює. По-перше, він сказав, що не вміє воювати. То давайте розберемося зараз в цьому цьому питанні. Не вміє воювати. А хто вміє воювати? Хто вміє воювати до тих пір, поки Орда не напала на Україну? Ніхто. Але. Здравомислюючі українці, які розуміли последствия цього всього, взяли зброю до рук, бо розуміли, що за їхніми спинами країна, їхні будинки, їхня рідня, їхні близькі. Тож вони взяли зброю, навчилися і пішли, і захищають по цю секунду. Потім він сказав стосовно яка з його буде користь, якщо його вб'ють на наступний день. Ну подожди. З тебе, виходить, взагалі взагалі немає ніякої користі. Ти тут її не приносиш? І там не воюєш, то яка з тебе користь? Дивлячись на твою туряху, блядь, откормлену, блядь, Виспану, ситу, то. Розумієш, що, блядь, походу хух, когось, блядь, карти проїбали, блядь. А хто себе нормально чухає, блядь, такий, як ти. І ще ти, сука, умудряєшся, блядь, давати інтерв'ю, в якому, блядь, розказуєш ти речі, яких даже, сука, ти не розумієш. Ну, блядь, так не должно бути, нахуй. Ну. Ти кошевий, ти просто шляпа. Лиса шляпа. По-іншому -по я тебе назвати не можу. Друзі, що ви думаєте стосовно цього всього? Пишіть в коментарях, а також, будь ласка, поділіться цим по максимальному відео, щоб дошло до самого Євгенія. Бережіть себе, всім козацького здоров'я! Україна однозначно переможе. Слава нашим героям! Ви знаєте, хто є самою страшною людиною в світі? Це полудурок. Скажу зараз чому. Тому що дурного можна наїбати, з розумним можна домовитися. Ну, а з полудурком саме розумієте. І ви е, зрозуміли, да, про кого я говорю? Про одного хуйла на Оркостані. Слава Україні! Ось за що я не люблю таких дівчат, а це як моя дружина. Була приходиш посадь в раковину, а там грязний посуд, блін. Ну що, не його зразу помити, для що? Бачили, дав же відосік? Прес-секретаря Збройних Сил України, яка розказала, що один начальник штабу однієї частини, що на Львівщині знаходиться, нараховував бойові і відмив 35 сука, мільйонів гривень. 35 мільйонів гривень бля, начальник штаба простої військової частини, відмив. Все ж таки я рахую, що потрібно приймати вже якісь. Крайні міри, а саме це, якщо ти вкрав і твоя вина була доказана, одрубать нахуй руки. Плюс до цього всього, забрати повністю все твоє майно, яке ти нажив за все своє життя, і в твоїх родичів також. І роздати його людям, які зараз потребують, які зараз втратили своє житло на Донеччині, на Луганщині, на Харківщині і багато інших міст, і віддати це все цим людям. Бо ну, це вже приходить всі рамки просто, блядь. Ми стаємо з самою корумпованою країною в світі. В той час, коли у нас війна, в той час, коли потрібно долучатися, допомагати блядь, всім чим є, давати останнє, щоб залишити те, що в нас є, нашу батьківщину, то ці всі підараси, ублюдки, кончені мразі просто-напросто пиздять ці гроші. Хто що думає стосовно цього всього, напишіть в коментарях, також поділіться цим відео. Бежіть себе, слава Україні, слава нашим козакам. Разом тільки, друзі, до перемоги. Маленький мальчик дрони купив. Фуру за год їх тайком загрузив. Ярко пилали врага самоліти. бункерний дед діда, від прильотом. Друзі, мені потрібна ваша допомога, бо я, якщо чесно, розібратися тут а не можу. Мені в голову це не вкладається. Якщо ви знаєте, то напишіть обов'язково в коментарях. Значить, підкажіть, будь ласка. За все існування телемарафону в Україні, яке воно принесло користь людям чи Україні, за весь час існування цієї програми було потрачено кучу мільйонів гривень. І все. Кажіть мені, чи воно потрібно під час війни витрачати колосальніші гроші на утримання телемарафону, чи краще їх виділити на щось інше, таке як, допустим, дрони чи медицину? Хто що знає, пишіть, будь ласка, в коментарях. Бережіть себе. Слава Україні, слава нашим героям! Разом тільки, друзі мої, до перемоги! Коханечко, несу привело. І всі разом! Лебеді, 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 кохання, Опа! Привітають тільки раз в останнє! Лебеді, лебеді, лебеді! Нас електричка привезла, по тротуару ми йдемо, і воду з бульбашками п'є Сашка послав гастроном. Він купив козацький ром, ми того рому напились, по тротуару тротуар Кобилка Кобелкар ревуть воли, все по фігу, Кричали ми. А я зустрів тебе на танці, а ти була в рожевих станцях. Я тебе зразу покохав, по тебе лічик виглядав. А ти приходь сьогодні в баню. Я тебе там отарабаню. карабаню. з собою подружку олю. Я її там от пердолю. Кобилка! ревуть воли. -е. Все покую, все добре. Я хочу білий будинок, блакитні віконниці і кімнату з видом на річку, щоб я могла малювати. Щось іще. Так? Я хочу, щоб навколо будинку була веранда, де ми питимемо чай і дивитимемося на захід сонця. Окей. Okay. Буде. Обіцяєш. Обіцяю. Okay. Добре. Алло. Да, я, я вас слухаю. Завтра буду. Ми ж дали вас вчора. Буду позавчора. Будь ласка, швидше. Все, до послі понеділка. На, на неділю. Зі страсною п'ятницею. вас На півчетвертої, як завжди. Храни вас воскрес на неділю. Моя мама твоя. давай Так, друзі, у мене дуже важлива інформація. Тож додивися це відео до кінця і не забудь поділитися зі своїми друзями. Всі ви знаєте Тараса Тополю, він в себе на офіційній своїй сторінці написав в пост, в якому він відкриває збір. Відкриває банку, на яку буде збирати кошти на лікування Мар'яни Безуглої. Всі ви знаєте, що Мар'яни давно проблема з головою і потрібно найшвидше, принайшвидше лікування. Тож, мої любі друзі, я вас прошу, не будьте байдужими. Давайте долучимося до цього збору, назбираємо ці гроші. Нам треба нардепку пролікувати. Долучайтеся. Слава Україні! Слава нашим козакам! Тільки вперед. І не забуваємо ще, друзі, підписуватися на наш телеграм-канал, який називається Іду на Ви. Бережіть себе. Ви не головний. Вірно. Ну, я найрозумний і хочу, щоб ми залишилися живими. Хто сказав, що ви самый найрозумний? Це факт. Шериф Хант женат, мистер Родвайер тоже, ну а вы вдовец. Да? А на разум-то это как влияет? Разумные не женятся. Что? Так, теперь треба сориентироваться по местности и понять в какую сторону в теремке. Солнце там. Наши телемки в другую сторону. Вперед. Welcome to the rice field, motherfucker. Коли в школі працював, учителем труда. Така робота, що нема що спиздити. Так добре, що в мене жінка беременна була, вона біл гризла. Я її мішками таскав. Головне, що інтересного, той цвітний, вона не дуже любила грізти. В основному той квадратний. Там, де копади, нема боротима, там, де ти паштар, де є. Зависилась проблем дії танця сіпі думка майбутні мрії. За териконами. За теконами, Там за полями, за териконами. Друзі, сьогодні приїхав до одної дуже хорошої людинки до спеціаліста в сфері косметології. Це Юлія Стефанчук, яка вже дуже багато років мені допомагає з. Моїм здоров'ям. Сьогодні у нас процедура була з колінами, так як ви всі знаєте, що коліна болять. Юля мені їх проколола, і я знову відчуваю себе як мені, наче, 20 років. Зараз трішечки з спиною. Коротше, що я вам хотів сказати, я раджу вам, всі ви, точніше, не так. Всі ви знаєте, що хороших спеціалістів дуже важко зараз знайти. А ця людина з величезним досвідом. З вищою медичною освітою, яка знає толк в косметології. Тож я вам її раджу. Слава Україні! Слава нашим козакам тільки вперед. Юля, скажіть пару слів. Приходьте. Пишіть мені, і я а, на любу вашу скаргу знайду саму найкращу процедуру. І повірте, це не тільки може бути ін'єкція, це можуть бути і такі досить лайфтові процедури, після яких ви просто вийдете і будете отримувати задоволення. Тому ін'єкції не завжди все вирішують. Але буває і тільки так, щоб змінє ін'єкція. Друзі, і ще хотів додати, що тут для військових постійно знижки. Мінус 20%. Для всіх військових. Зустрічі, посилання буде десь тут. Коротше, в нас вийшлося ДТП, зараз хочу показати вам. Аскольд! Аскольд! Ти будеш вставати? Коротше, ДТП. Вставай. Друзі, знаєте, коли у нас стає обідно? Коли дівчина була з тобою зараді грошей, зараді тих грошей, яких вона тобі позичила. <рес> <рес> Не забуваємо підписуватися на наш телеграм-канал. Він називається Іду на ви. До зустрічі. Вода є, нема. Компот є? нема. Нема води, нема компоту, я б розібав вашу роботу. Це візьму матешка ще інкубатора. Хочу гусей взяти 100 штук, положити яєць. І будете дивитися, перевертати мені інкубатор. Ти це довго, блядь, думав. Чого нахуяві мені бля, той інкубатор? Бля? Я сказала перший і останній раз блядь, я з тим інкубатором. Він мені треба. Він Я получу, а блядь, у Бруселу на базар поїду і куплю собі той десяток, блядь, гусей, блядь, чи качок і все. Ти мені навіть за того блядь, інкубатора і не споминай. Хоч забирай його нахуй туди на Київ і бери. Е, інкубатором дешевше, мам, бо я їздив у Славище, казали по, по 8 гривень. От, <по -від> от як дешевше, бери і собі там став його і ходи, а він мені не треба, той інкубатор. Ви, ви вже не можете перевернути. Не можу, не можу. Він мені не треба, я сказала. Той інкубатор. Ну, то Я куплю, я я я куплю то інкубатор. Я яєць привезу. Ваша не робота... надо мені, не яєць, не інкубатор. Ну то хай батько не А не, потім не. як буду розведемо. Батько би свої поперевертав.